На Росії знову мріють про окупацію двох південних областей України – Миколаївської та Одеської. Нібито без них Україну точно не візьмуть до НАТО, заявив екс-голова Міністерства внутрішніх справ Р Ф Анатолій Куліков. За його словами, росіяни думають, що це дозволить відрізати Україну від акваторії Чорного моря. Після цього НАТО нібито не зможе використовувати морські рубежі у своїх цілях.
Нужно обязательно э, Николаевская, Одесская область, как это обязательно.
Нагадаємо, днями міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров пригрозив, що Молдова стане наступною жертвою протистояння Кремля з країнами Заходу. У своєму виступі на міністерській зустрічі О Б С Є Лавров заговорив про врегулювання придністровського конфлікту і звинуватив Захід у небажанні реалізувати запропонований Росії меморандум Козака, який нібито міг вирішити проблему ще двадцять років тому.
Натовский и ЕСовский Брюссель тогда бесцеремонно торпедировал уже парафированный Кишиневым и Тирасполем документ. А сейчас убивают и формат пять плюс два, последнее, что остается от совместных усилий по приднестровскому урегулированию. По сути, Молдавии уготована участь следующей жертвы в развязанной Западом гибридной войне против России.
На погрози Лаврова відреагували у Міністерстві закордонних справ Молдови. Радник міністра закордонних справ зі зв'язку Ігор Захаров у своєму Фейсбук написав, що заяви Росії і сьогодні, і в попередні рази є частиною серії ворожих дій, які Р Ф намагається здійснити щодо Молдови за останні тридцять років.
На щастя, протягом цього часу наші західні держави-партнери були поруч із нами, допомагаючи нам успішно долати ці погрози. Ми наполягаємо на негайному та безумовному виведенні російських військ з нашої території.
Подібні заяви Лавров робить уже не вперше. Так, у лютому цього року в одному із інтерв'ю міністра закордонних справ запитали, яка країна стане ціллю Росії після України. Прямо не кажучи, що це Молдова, Лавров почав розповідати, як президент Майя Санду нібито незаконно захопила владу в країні і взяла курс на Захід. Тоді ж у лютому президент Санду висловила переконання, що своїм героїчним опором російській агресії українська армія врятувала і Молдову також. В іншому випадку Росія вторглася б і до Молдови.